Окамтіючаниласка випросимо до програми «Китай у фокусі я Тіфані Майер. Китай проводить масштабну кампанію кібератак на урядові та приватні мережі США. Так повідомляють про зломагенства, яке розробляло ядерну зброю. Інженери китайського походження спіймали на викрадення американських технологій виявлення ракет. Його заарештували в Каліфорнії в лютому. Тепер він визнав свою провину. Американські гіганти штучного інтелекту йдуть з китайського ринку компанії McKinsey і Amazon – серед останніх, хто згорнув свою діяльність, а Google видалив майже 11 тисяч каналів на YouTube, пов'язаних з пропагандою з Китаю та інших країн. Компанія Microsoft повідомляє про злом її платформи для обміну документами SharePoint. І за її даними до цього причетні три китайські хакерські групи. Завдяки злому вони вчинили атаки на мережі декількох урядових установ США. За повідомленнями медіа, серед постраждалих офіс пов'язаний з ядерним арсеналом США. В результаті масштабної кібератаки Китаю було зламано близько 100 серверів по всьому світу. Вони належали, зокрема, кільком федеральним і державним установам США. Джерело повідомило Bloomberg, що китайські хакери також атакували офіс, який контролює виробництво американських ядерних озброєнь. Проте витоку секретної інформації не сталося. У міністерстві енергетики заявили, що збиток був незначним. Компанія Microsoft у своєму звіті заявила, що за зломом стоять дві хакерські групи, які підтримує Пекін Lightning тайфун і Violet Typhoon, А також ще одна група, яка перебуває в Китаї. Вони атакували користувачів, використовуючи вразливості в Point, ця популярна платформа дає змогу зберігати й обмінюватися документами за допомогою програмних кодів. Зловмисники можуть віддалено встановлювати шкідливе ПЗ і діставати доступ до файлів. Зараз Microsoft тісно співпрацює з міністерством національної безпеки, щоб допомогти постраждалим. У середу представник Пекіна відкинув це звинувачення, назвавши його наклепом. Останнім часом Microsoft перебуває в центрі уваги через проблеми з безпекою. Недавно компанія оголосила, що перестане залучати китайських інженерів для технічної підтримки систем Пентагону. Американець китайського походження визнав себе винним у викраденні американських технологій виявлення ядерних ракет, щоб передати їх до Китаю. Мешканця Каліфорнії Гуан Гуна заарештували торік. У лютому він зізнався, що скопіював понад 3600 файлів на особисті пристрої зберігання даних, коли працював у науково-дослідному центрі HRL Laboratories. Серед викрадених файлів були креслення передових інфрачервоних систем, призначених для реєстрації пусків ракет. Кет, зокрема, ядерних прокурори стверджують, що уряд та інші зацікавлені сторони щорічно протягом семи років вкладали десятки мільйонів доларів у розроблення технологій, які украв гун. Тепер йому загрожує максимальне покарання у вигляді десяти років позбавлення волі. Технологічний гігант Амазони і консалтингова компанія McKinsey згортають у Китаї свої проєкти в галузі штучного інтелекту. Про це докладніше американський консалтинговий гігант McKinsey призупинив роботу над проєктами генеративного шаї в Китаї, зокрема для транснаціональних клієнтів, що працюють в Україні. Паралельно Білий Дім посилив експортний контроль над передовими технологіями, такими як чипи штучного інтелекту, через побоювання щодо зростання військової могутності Китаю та глобальних перегонів. Шаї компанію McKinsey раніше вже підозрювали у зв'язках з Пекіном. На сторінці опублікованій на її китайському сайті було зазначено, що близько 10 її китайських. Клієнтів державні установи пізніше цю сторінку видалили. Водночас МакКінзі уклала контракти з Міністерством оборони США, що викликало питання про потенційний конфлікт інтересів. За даними Financial Times, заборона на використання штучного інтелекту МакКінзі в Китаї зараз поширюється тільки на фірми, внесені в чорний список уряду США. Інший приклад Амазон, технологічний гігант закриває свою лабораторію штучного інтелекту в Шанхаї. Раніше цього року американський технологічний і консалтинговий гігант IBM закрив у Китаї свої дослідження. Слідницькі центри Майкрософт також закрила свою лабораторію штучного інтелекту в Шанхаї. Ми вважаємо, що доля Америки домінувати в кожній галузі й бути першою в кожній технології, бути над державою номер один у світі у сфері штучного інтелекту. І ми значно випереджаємо Китай у середу Білий Дім опублікував новий план дій в галузі штучного інтелекту, спрямований на забезпечення домінування США в цій сфері в майбутньому. Один з головних пунктів плану передбачає постачання американських продуктів шаї тим, кого адміністрація називає друзями і союзниками Америки по всьому світу. Компанія Google цього року видалила майже 11 тисяч пропагандистських каналів на YouTube, пов'язаних з Китаєм, Росією та іншими країнами. Це частина зусиль компанії з протидії дезінформації у першому кварталі цього року. Google видалила понад 23 тисячі каналів на YouTube та інших ресурсах. У більшості випадків канали були пов'язані з Китаєм і Росією. Канали переважно поширювали контент на підтримку компартії КНР китайською та англійською мовами. Понад дві тисячі каналів були пов'язані з Росією або російськими організаціями і містили контент кількома мовами. Канали підтримували Росію і критикували Україну, НАТО та країни Заходу. Нетенадро Вастенкантрізфайвхадрміліяндалор закон про бюджетну оборону на 2026 рік, який палата представників ухвалила минулої п'ятниці, передбачає виділення 500 мільйонів доларів на саму оборону Тайваню минулої п'ятниці Палата представників Конгресу США ухвалила закон про бюджетну оборону на 2026 рік, який передбачає 500 мільйонів доларів на військову допомогу Тайваню. Сучасний Китай має досвід захоплення територій. Подивіться на вторгнення до Тибету у х роках. Вони придушили демократію в Гонконзі. Коли китайський президент говорить про возз'єднання з Тайванем, ми повинні припускати, що він спробує це зробити. Ми не можемо цього дозволити. Китай може не зупинитися на Тайвані. Якщо Тайвань впаде під загрозою, опиняться інші тихоокеанські острівні держави, наприклад, Філіппіни. Адміністрація не погодилася з деякими пунктами нашого законопроєкту, які стосуються виділення Тайваню додаткових коштів. Адміністрація запропонувала виділити мільярд доларів, тоді як цей законопроєкт передбачає 500 мільйонів. Після голосування в палаті представників тайванський законодавець Вінсент Чао сказав, що Тайвань дякує США за підтримку і сприяння, але зазначив, що оборона острова перш за все відповідальність Тайваню. Міністр фінансів США Скотт Бесенд зустрінеться зі своїм китайським колегою наступного тижня у Швеції. Очікується, що вони обговорять можливість подовження термінів ведення мит. Ось що Бесенд сказав каналу Fox Business. Термін дії угоди з Китаєм закінчується 12 серпня. У понеділок і вівторок я зустрічатимусь зі своїми китайськими колегами в Стокгольмі, і наймовірніше ми домовимося про продовження. Після цього я думаю, торгівля з Китаєм буде розвиватися дуже добре. Ми обговоримо і багато інших питань, які наші країни можуть вирішувати спільно. Сподіваюся, китайці відмовляться від надлишкового виробництва і зосередяться на створенні економіки споживання. За словами міністра фінансів, він також хоче застерегти Китай від купівлі санкційної російської та іранської нафти і сприяння Росії в її війні проти України. За словами Бесента, він вважає, що відносини США з Китаєм перейшли на новий конструктивний рівень. Міністр фінансів також повідомив, що буде спілкуватися з європейськими колегами і оголосить про укладення низки торговельних угод з іншими країнами.